Минулого передріздвяного тижня монобільшість слуг у Верховній Раді разом із продажними шльондрами із ОПЗЖ всупереч застереженням наших західних партнерів призначили нових членів Рахункової палати. Це орган, який має контролювати кошти на відновлення України, причому кошти західні. Союзники кілька разів повідомляли, що спершу треба реформувати, законодавчу базу змінити, а тоді вже призначати незалежних членів Рахункової палати. Але слуги зробили по-іншому. Серед нових членів, зокрема, є така собі Ольга Піщанська. Вона навіть планується на керівницю Рахункової палати. Вона, до речі, колишня очільниця антимонопольного комітету. Її сестра Світлана Піщанська має фірму у Страсбурзі, зареєстровану в приміщенні Руського культурного центра. Окрім того, вона, сюрприз, є близькою до родини Зеленських і була директоркою фірми, на яку була оформлена вілла родини Зеленських в Італії. Це якось настільки банально, що навіть не смішно вже, знаєте. Куди не кинь, всюди друзі, родичі і колеги Зеленського призначаються на всіх посадах. Це отакий от в нас президент-борець з кумівством. А ще бізнес-партнерка оцієї Світлани Піщанської по її фірмі – це така Ірина Ковалевська. Вона так добре жила з Російської Федерації, що навіть має подяку від колишнього консула РФ Левицького, якого у 2018 році викинули з Франції за шпигунство і участь в отруєнні Скрипалів. Це той Левицький, що організовував і координував повернення росіян в ПАРЕ, зокрема. Оцю подяку ви зараз бачите на екрані. Тобто сестра цієї Піщанської, яку хочуть призначити головою Рахункової палати, тісно працювала із людиною, яка мала не менш тісні зв'язки із розвідкою Російської Федерації. Чудовий штрих до біографії. В підсумку, замість реформ і неупереджених людей в Рахунковій палаті, наш зелений цирк за командою з ОПУ терміново призначив близьку до Зеленських особу з російським слідом в біографії. Тепер вона буде контролювати використання міжнародної допомоги. Причому, більш того, вона є головною кандидаткою на голову Рахункової палати Ольга Піщанська. Поки що не набралося голосів, можливо, це просто театральна пауза. Тепер наступне засідання Верховної Ради України має розпочатися з цього голосування. До наступного засідання є 2-3 тижні. За цей час і посли G7, і західні донори та інші ключові особи будуть тиснути про недопустимість призначення Піщанської. Отак в нас відбуваються постановки людей на важливі посади. А потім наш Володимир Олександрович кліпає очима і питається, чому ми досі не в НАТО і не в ЄС.